Варю тачку, а проволока скінчилася, коротше, як завжди, не в підходящий момент. Зараз замінимо. Я так пішов до дружбана, а в нього у старому кемпі є кілограмова катушечка. Зараз знімаю свою трьохкілограмову і поставимо сюди зараз ось таку кілограмчик. Міняється це дуже швидко. Ось раз, два. Ставимо назад фіксатор, він з такою прорізью маленькою. Ось. Ставимо, пружинка і ролик, який прижимає пружинку, щоб бобіну не бовтало туди-сюди. Все, ролик став на своє місце, піджати можна, щоб вона тугенько так. Головне, щоб у нас вітки не заскочили туди за бобіну. Давай, вискакуй назад. Отак, о, є. Тепер, що нам потрібно? Просунути ось сюди в отвір, де виходить сама проволока. Ось. Тепер, щоб попало ось тут, ми можемо від ось так зробити. Ось. Направити його туди. Підняти, бачите, сам підшипник, який прижимає саму проволоку до ролика, який її толкає. Ось. Так. Все, тут попав. І тепер можна штовхнути, поки не вилізе з ручки. А можна просто на, накрутити, ну, ось так зробити, ось. Ввімкнути і зробити ось так. Все, вона їде. Стоп. Вперлась. Зараз зніму тут. Ага, о, все, вилізло, бачите? Все. Одіваємо назад. І все, у нас, в принципі, проволока запущена. Все. Можна відкривати балон, відрізати лишнє і варити. Ось так я е, запускаю саму проволоку в апарат. Плюс можна ось цим ось регулювати саму, е, сам прижимний механізм проволоки. Ось. Тут, плюс тут можна саму катушку піджимати. Бобіну. Коротше, отак от.